Його звати Деніс, він теж воїн ракет, але він мав знайти справжнього воїна, яким був Джейсон. У нього була дружина, але вона загинув від пострілів піратів, які прийшли на острів. Він вже декілька років живе на острові, примірно п'ятнадцять років, йому тридцять шість років. Його батьки загинули, бо їх вбили дикі звірі, Деніс жив в дикій природі. Зараз на даний час він любить Цитру. Деніс считається як і за хорошого персона, і за поганого, як як якщо ми виберемо хорошу кінцівку, то Деніс захоче вбити Джея, так як Джейсон не прийняв любов Цитри. Після того, як він її вб'є, то він поїде на інший острів.